При виїзді місця події було встановлено, що у веранді даної будівлі виявлено три трупи чоловічої статі з численними пошкодженнями, характерні для осколкової дії вибуху, а також бризантної дії вибуху. Права кисть руки одного із людей, який загинув на місці події, була відсутня. При огляді місця події були виявлені металеві осколки, які характерні для корпусу гранати Ф1. Також виявлена чека з кільцем, важіль запалу УЗРГМ, а також інші частини ініціатора вибуху запалу УЗРГМ. За попередніми даними встановлено, що стався вибух гранати Ф1, це осколкова оборонна граната, внаслідок необережного поводження з вибухонебезпечними об'єктами. По якій причині дана граната опинилася в даних людей, на даний час проводиться дослідча перевірка і відповідними компетентними органами буде встановлено даний факт.